Скільки видів діяльності охоплює ветеранський простір на сьогодні?
Ми досить гнучкі в своїй діяльності, але основними напрямки нашої роботи є юридична підтримка ветеранів та членів їх родин, родин полеглих та безвісти зниклих, полонених військовослужбовців. Це юридична підтримка, як я сказала, це психологічна підтримка, індивідуальна робота та групова робота, як з дорослими, так і з дітьми, і також інші види консультування, які можуть бути, і які іноді важко визначити, в яку саме з частин нашої роботи їх визначити. Та? Це психосоціальна підтримка шляхом проведення різних заходів, різних майстер-класів, тренінгів. Це просвітницька робота, психоедукаційні заходи, які відбуваються щомісяця у нас. Це консультування ветеранів, ветеранок та їх рідних щодо започаткування власної справи на етапі, коли виникла ідея і є бажання написати грантову заявку, на етапі, коли вже є реалізація проєкту грантового і іноді потрібна там кваліфікована порада, консультація також здійснюємо. Також підтримка фізичного здоров'я у ветеранському просторі відбувається. Це працює фахівець фізичної реабілітації.
Наскільки на сьогодні затребувані ваші послуги? Чи встигаєте ви охоплювати всю аудиторію, яка потребує допомоги?
Коли говоримо про чи затребувано і наскільки затребувано, завжди згадую до повномасштабні часи, так як наш ветеранський простір працює з 2020 року, ще відтоді, коли піклуватися про ветеранів не було популярно. На жаль, ми були з тих, хто, чи на щастя, з тих, хто говорив про це вголос, про те, що у нас є ветерани, про те, що треба підтримувати наших захисників і захисниць. І, власне, як результат з початком повномасштабного вторгнення саме ветерани стали одним із перших на захист нашої держави. Звичайно, у порівнянні з доповномасштабними часами попит на послуги наших фахівців значно зріс. І це адекватно тому, наскільки зросла саме цільова аудиторія. Так? І, відповідно, я не можу сказати, що ми закриваємо усі потреби всієї громади. Так? На щастя, ми не одні в громаді працюємо. Крім нас працюють щонайменше ще 3 організації. Дві з них точно мають свої простори, де також надають послуги, можливо, в іншому форматі, можливо, в меншому, але роботи точно на всіх вистачить.
Які напрямки в цьому році стануть для вас пріоритетними?
Ми продовжуємо роботу мобільних груп. У нас є мобільна група, яка працює на виїзді в громадах безпосередньо, тому що якщо ми візьмемо Вінницьку територіальну громаду, то тут, на щастя, як я вже сказала, є кілька організацій, є розвинена інфраструктура послуг, тут є потужна команда, в тому числі і фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, які зараз працюють на базі ЦНАПів. От, чого не скажеш про невеликі громади, віддалені громади від обласного центру. Це, до речі, не наша, не тільки проблема або питання складне Вінниччини, це так по всій Україні. Наші колеги також відмічають, і тому ми, як члени коаліції ветеранських просторів, ми реалізовуємо проєкт «Дякую за службу, готові допомогти». Завдяки Укрнафті ми маємо автомобіль, маємо пальне. За підтримки наших колег з коаліції ветеранських просторів, простору можливостей, ми маємо можливість здійснювати виїзди такі. Це підтримка самої мобільної групи, яка складається з психолога, юриста, з кейс-менеджера. Здійснюються ці виїзди, і ми їх продовжуємо, будемо продовжувати здійснювати, тому що запит саме в громадах, в невеликих громадах, він достатньо суттєвий, і люди спраглі до інформації там. Якщо взяти, наприклад, родини зниклих безвісти, то їх основний запит взагалі – це інформація, поінформування щодо алгоритмів, щодо того, що відбувається, як відбувається. І, на жаль, в громадах цього мало. Та? Мало також інформації щодо прав та соціальних гарантій в громадах у самих ветеранів, та іноді у членів родин полеглих є складнощі, зокрема із комунікацією з військовими частинами, це коли ще на етапі оформлення тих чи інших документів.
Чи готує ветеранський простір в цьому році якісь нові ініціативи або презентації?
Анонсовано міським головою і, власне, ветеранський простір, команда ветеранського простору спільно з Вінницькою міською радою ми йдемо на крок далі. Створюється комунальний заклад в Вінницькій територіальній громаді безпосередньо. Поки що це питання на моменті створення, тому що ще має проголосувати, це питання винесеться на сесію міської ради і, власне, буде створений безпосередньо комунальний заклад. Попередньо, якщо Вінницька міська рада проголосує, так, його назва буде «Побратим». Ми сподіваємося, що ми зможемо стати основою цього комунального закладу і зможемо розвинути ще більше, розгорнути свою діяльність. І з того, що там буде унікального і класного точно, це можливість отримувати і адміністративні послуги, і послуги Департаменту соціальної політики. Власне, там не тільки команда буде та наша, там будуть фахівці з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, і планується трошки більше, набагато зручніше, точно доступніше і точно ближче до транспорту, що тільки на руку нашим відвідувачам.